Звичайно, шлях до незалежності був достатньо довгий. Ми знаємо, що наша країна, тобто на території України існувала держава своєрідна, да, достатньо потужна держава, яку називають історики Київська Русь, або Україна Русь, як називав її той самий Грушевський і інші історики. Потім Галицька-Волинська держава, потім тривалий період був бездержавний. У нас же були в історії кілька бездержавних періодів, аж до визвольної війни і Богдана Хмельницького, і відродження української державності у формі такої своєрідної козацької республіки. Насправді, це була республіканська форма правління, демократичний устрій. Врешті-решт, пізніше ця автономія внаслідок союзу з Московським царством і наслідок братовбивчої війни руїни втратила свою державність за часів Катерини Другої. І знов почався бездержавний період до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, до періоду Української Центральної Ради, Української Народної Республіки, гетьманату Павла Скоропадського і Української держави. І знов після того, знаємо, внаслідок більшовицької агресії і завершення невдалих визвольних змагань Україна знов переживала бездержавний період. Проте в цей час вона мала таку, можна сказати, таку фіктивну, несправжню, але автономію у вигляді Української Радянської Соціалістичної Республіки. Спочатку У С Р Р, а потім У Р С Р. І формально ця республіка мала право виходу. Важливим святом для України це був це двадцять друге січня за новим стилем, дев'яте січня за старим стилем. Це день, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська, Українська Центральна Рада проголосила незалежність Української Народної Республіки. А потім наступного року було прийнято акт про злуку Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Це День Соборності. Важливо було, коли в, на цей день, чи це найбільший в Україні живий ланцюг, це двадцять друге січня взимку між Києвом і Львовом було проведено. Власне, це було таке своєрідне підтвердження і єдності України, так, західної, східної, а також підтвердження того, що українці прагнуть до незалежності. Головними кроками до незалежності, звичайно, це було прийняття декларації про державний суверенітет в дев'яностому році, потім акт незалежності двадцять четвертого серпня.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
На події дев'яносто першого року сильно впл-, в Україні сильно вплинули події в Москві, в Росії.
Пять минут первого, двадцать первое августа. Отошли, пресса идет!
Внаслідок подій в Москві, так званого путчу, знаємо чудово, що в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, Україна підписала, було прийнято акт про незалежність. Україна стала незалежною державою. Важлива дата перше грудня – це референдум, на якому підтвердили всі представники всіх областей України, включно з Кримом, проголосували за незалежність. Вони тоді всі обрали незалежність, незалежну Україну. І тоді ж було обрано першого президента. Ми знаємо чудово, що за цю незалежність століттями українці боролися і гинули за неї. Це і діячі дев'ятнадцятого століття, це і діячі двадцятого століття, і аж до того самого акту були люди, які забороли за цю незалежність. Зокрема, можна згадати і В'ячеслава Максимовича Чорновола, і Левка Лук'яненка, і інших діячів.
Сидів у концтаборах і в тюрмах із хлопцями, однодумцями, які боролися за Україну. Там, звичайно, що обговорювали, яку Україну ми хочемо бачити. Правда, небагато було розмов на цю тему, тому що, знаєте, ну не хотіли, знаєте, ділити шкуру невбитого медведя. Тому більше в нас розмови були, як боротися, а не яка буде там Україна.
Звичайно, що і Одеса внесла свій внесок в боротьбу за незалежність. Одесит Іван Митрофанович Луценко – прихильник незалежності, коли навіть в Києві далеко ще не всі виступали за незалежність. Ми знаємо батька і сина, це Іван і Юрій Липа, які теж виступали за незалежність. І Юрій Липа писав палкі книжки, фактично навчав західних українців, можна сказати, любити Україну. Одесит Юрій Липа був одним з провідних українських незалежників, тобто прихильників незалежної України. Можна сказати, звичайно, діячів дисидентів Святослава Караванського, Олексу Різникова. Ну, згадати тих, кого вже, на жаль, нема серед живих, це Василя Берладену Берладника, Ганну Михайленка та інших дисидентів, теж палких прихильників ідеї незалежності. У двадцять п'ять років це запорука того, що, можна сказати, що Україна вже майже відбулася і що навіть якщо щось з нею трапиться, не дай Боже, то врешті-решт вона відродиться. Свідчення сили нашої країни, попри всі негаразди, які в нас, звичайно, в нашому житті існують. В цей день, звичайно, хотілося б привітати Україну з цим чудовим святом. двадцять п'ять років, чверть століття вже Україна є незалежною. В першу чергу привітати наших захисників, а також всіх громадян, побажати мирного неба, добробуту і, звичайно, перемоги, наступних перемог нашій українській незалежній державі.